Будь ласка, Анатолій Миколайович.
Сергій Павлович, я до м, Максима Михайловича. Максим Михайлович, ви на цій посаді е, нова особа. Ми надіємося, що ви будете м, зважено підходити до всіх рівно, і до депутатів, як звернеться, будете виконувати роботу. Ну, багато виборців звертаються, і, м, користуючись нагодою. Е, Скажіть, коли мост буде зроблено? Ви будете підписувати там, то один напідписувався, пішов на пенсію. Е, Коли буде мост зроблено? Мене виборці запитують завжди все. Депутати винуваті. Не Сергій Павлович, депутат.
В цьому году будуть на мосту змонтовані бет- бетон- е,
Коли мост зробиться, ви експлуатацію, ленточку Сергій Павлович переріже. Коли?
Ви розумієте, що є технологія определена, да?
Я розумію, коли мені не розказують.
По ній будівництва. Я вам кажу, це зависит від фінансування. В цьому году будуть смонтировані железобетонні конструкції повністю і,
Та я,
Будуть монтувати, так?
забе... да, і забетоніровані откоси, все, все бетонні роботи, кроме монолітної железобетонної плити.
та я розумію, коли ленточка, щоб.
На 9 мая на следующий.
Анатолій Миколайович, якщо ми з наступного року будемо фінансувати тільки з свого бюджету, то ленточку можна перерізати буде і в травні.
Ні, Сергій Павлович, я дивлюсь у Мироді багато депутатів. У нас є Кулініч, потім тут депутати
Якщо, ви послухайте сюди, якщо з- е, будемо чекати, як в цьому році гроші державного бюджету, то це знову кінець року.
Кішкари, Рейка тут приїжджають, хай допомагають.
Тому якщо ми приймемо рішення, так, є- якщо ми приймемо рішення про фінансування з власного бюджету, то у травні-червні це можна все зробити.
Ну ми ж там
Якщо ждатимемо державний бюджет знову, то це знову кінець року. Ви розумієте чи ні? Тому е, є ще запитання?
Так що ми зовсім на свій бюджет сядемо, так а що ми тоді будемо робити? Який місті строїти, нічого не робити.
Ну так а що, ви- що ви хочете, якщо міс, е, державний бюджет фінансує все останні три місяці?
їхати під Кабмін, автобус нанімайте.
Так, звісно.
Палатку. Що, Канін? Чого, а що тут страшно?
А що кайданки до батареї приковуєтесь в Лавицькому місті?
Ага. Разом з вами хіба що.
І я при хорошо. Я поки, поки жирний, поки жирний схудне, худий здохне.
Бо Лаві- Лавіцькому незручно, Лавіцькому незручно буде бути прикованим.
Я поїду з вами.
Ні, Сергій Павлович, ну треба як то добиватися.
А тому що ставлю на голосування проект рішення.
Хай депутати допомагають народні.